Привіт, любі друзі! Нарешті прийшов цей час. Час, коли цивілізований світ, всі люди змогли пограти у Сталкер два, а дехто вже, можливо, і пройшов його, але, на жаль, не я. Бо через йобаних свиней у мене не було світла. Але все рівно я награв достатньо, щоб сформувати собі певну думку про цю неймовірну гру. Але чи хороші враження у мене, чи задоволений я тим, що побачив, і чи раджу вам в даному стані споживати цей продукт. Беріть палицю ковбаси, тушонку і сідайте зручніше, будемо розбиратись. Я не скажу, що сильно чекав на вихід Сталкер Серце Чорнобиля, і взагалі навіть мав думки пограти в нього тільки після того, як вийдуть патчі, які доведуть гру до ладу. Бо я очікував, що релізний стан буде не самим кращим, враховуючи, в яких умовах йшла розробка гри. Знаєте, запускаючи в перший день гру, я взагалі був налаштований, що вона в мене не запуститься. Але вона без ніяких проблем запустилась. І тут вже почались проблемки, про які я вам зараз і розкажу. Перше — це графіка. Вона тут дуже дивна, бо якщо дивитись на всі ці пейзажі зони здалеку, то виглядає воно дуже і дуже красиво. В плані візуалу тут взагалі немає ніяких питань, зроблено все на висоті, мені тільки не вистачає фоторежиму, щоб всю цю красу зафоткати. Але якщо ми підійдемо до текстурок поближче, то ось тут ламається вся ця краса, бо нашу увагу зразу ж привертають усі низькоякісні текстурки. Таке відчуття, що їх взагалі витягнули з попередньої частини сталкеру. Ну і тут реально текстурки часів побудови третього енергоблоку. Ну і при такій графіці гра ще й має досить слабеньку оптимізацію. На своїй сорок сімдесят я мав просадки еф пі ес десь до тридцяти кадрів, особливо коли приходиш у великі бази, де є багато різних ен пі сі, там грі реально стає погано. При тому, що процесори відеокарти у мене нагружались під час цих просадок максимум на шістдесят відсотків, а гра встановлена на ем два. І досить неприємно мати таку продуктивність на досить потужному комп'ютері. Також попередні частини Сталкера були досить відомими своїми багами, і Серце Чорнобиля не став виключенням. Багів тут є досить багато, як критичних, які інколи просто не дають вам пройти сюжетний квест і їх потрібно виправляти якнайшвидше, так і досить смішних багів, які, я думаю, взагалі не потрібно прибирати з гри. І взагалі, як казав один давньогрецький філософ, це не баг, це аномалія. І знаєте, наслухавшись цих розмов про велику кількість багів, я інколи під час місій, які не міг пройти, задавався питанням: це гра залагала, чи я просто щось не те роблю? Так одного разу під час сюжетної місії я півгодини блукав по калідорах в пошуках квестового предмету, який ніде не міг знайти, і навіть був змушений відправитись в інтернет і подивитись, чи часом в мене не забагалась місія. Але цього разу це був не баг, а досить хардкорний геймдизайн сталкеру. Ось цей квестовий предмет мені був потрібен. Він ніяк не привертає до себе увагу, на ньому немає ніяких стрілок І він взагалі ніяк не світиться. І взагалі Сталкер Серце Чорнобиля в цьому плані досить старомодна гра. Тут тебе ніхто не буде вести за ручку і показувати кожну кнопочку і що вам потрібно нажати. Не буде ніяких стрілочок з напрямком руху і підсвічування потрібних предметів, і мені це подобається. Я взагалі не пам'ятаю, коли крайній раз в нових іграх я так часто дивився на мапу і вчитувався в текст квесту. Та скажу більше, тут навіть немає фасттревелу. Ну він якби є у вигляді провідників, але вони можуть тебе провести у досить малу кількість місць. А в моєму випадку ця кількість стала ще меншою через мої не дуже правильні рішення. До речі, про рішення. Під час сюжету вам нерідко буде надано можливість вибрати, що відповісти або зробити. І це має певний вплив на хід гри. Тому я впевнений, що після проходження буду проходити цю гру ще раз, щоб подивитись на всі можливі варіанти подій та різні кінцівки. А якщо продовжувати тему сюжету, то можу сказати, що він тут досить помало розганяється, і мені спочатку було мало зрозуміло, тому що багато персонажів, імен, і це все важко помістити в голову, тому я навіть трохи вже і заплутався, хто мене за чим і куди послав, і кого я взагалі шукаю. Але далі сюжет набирає оберти, і ти просто не можеш від нього відірватись. Тобі хочеться якнайшвидше добратись до потрібної точки, щоб побачити, що буде далі, бо сюжет реально захоплює. Але так як у грі великий відкритий світ, вам прийдеться дуже і дуже багато бігати від одного завдання до іншого. І тут ви зіткнетесь з іще одною проблемою – стаміна. Вона закінчується дуже швидко. Також ви завжди перегружені і взагалі не можете нести ніякої додаткової зброї в рюкзаку, бо інколи місця навіть на набої з гранатами не вистачає, а буває і таке, що вам дають якийсь квестовий предмет, з яким ви взагалі не можете позбутись перегрузки. Тому, щоб швидше добратись до наступного квеста, вам приходиться використовувати таблетки, які збільшують допустиму вагу, та просто спамити енергетики, щоб вони відновлювали вашу стаміну. І це безкінечне заливання енергетиками просто руйнує все занурення у гру. Я розумію, що в Сталкері неспішні подорожі по зоні є досить цікавими. Я б з радістю по ній погуляв і поробив різні додаткові квести і пошукав сховки з лутом. Але під час сюжету, коли події набирають просто якусь нереальну напругу і ти хочеш якнайшвидше дізнатись, що буде далі, а тобі приходиться півгодини просто бігти в сторону квеста, або спочатку бігти на базу, щоб поповнити ресурси і поремонтуватись, а потім далі піти по квесту. І тут появляється ще один момент, про який я хочу розповісти. Економіка. Вона потребує певного ребалансу, бо ці ціни, що зараз є, дуже неадекватні. Наприклад, полагодити мою броню коштує сто тисяч, а зброю, на прокачку якої я потратив чималі гроші, коштує полагодити десь тридцять чотири тисячі. Одного разу я навіть вирішив підзаробити на ремонт зброї і взяв особливе завдання на зачистку лагеря бандитів і получив за його виконання аж цілих дев'ять тисяч. Але набоїв я потратив десь на тисяч шість, плюс поремонтував свій бомжацький калаш за дев'ять тисяч, і в сумі в мене вийшло чотирнадцять тисяч. А з вбитих ворогів я не міг принести зброю на продаж, бо, по-перше, вона в основному поломана, по-друге, у мене просто немає місця в рюкзаку.
І получається так, що на вбивство ворогів витрачається більше ресурсів, аніж ви з них получаєте. Але якщо з людей ви хоч якісь аптечки або набої лутаєте, то от з мутантів тут взагалі нічого не падає. І вбивати їх немає ніякого сенсу, особливо якщо це якийсь жирний кровосос, яких тут просто велика кількість гуляє по світу. І перестрілки з ним дуже сильно душать, бо він невидимий, швидкий та постійно нападає зі спини і поглинає якусь нереальну кількість куль. Хоча я б не сказав, що монстри в грі якісь тупі. Наприклад, якщо ти залізеш на якесь підвищення, на якому монстри не можуть тебе дістати, то вони зразу ж почнуть ховатись за укриття. А люди взагалі інколи витворяють таке, що ти й не міг очікувати. Також тебе постійно будуть закидувати гранатами, коли ти довго сидиш на одному місці, та дуже і дуже влучно стріляти. Я не знаю, що твориться на складності ветеран, але на середній складності, на якій я зараз граю, вороги не дають мені часу навіть на якісь роздуми або вицілювання голови. Тут вони дуже швидко відправлять тебе на той світ, якщо не ховатися за укриттями. Ну, якщо заговорили про перестрілки, то вже треба згадати й про саму стрільбу, яка тут, на мою думку, відчувається досить приємно. Моделька зброї, анімації стрільби, перезарядки, звуки цієї зброї, все зроблено досить якісно. Кожна зброя відчувається по-різному, має свої сильні та слабкі сторони. Також є можливість кастомізації, що теж міняє її поведінку. І взагалі немає такого відчуття, що ти стріляєш повітрям з палки. Можна сказати, що стріляти в грі приємно, але тільки вдень, який, на жаль, має дуже малу тривалість. В основному в грі постійно ніч. Я не знаю, це розробники спеціально зробили, чи це якась помилка гри, але таке відчуття, що день триває п'ять хвилин, а ніч цілих півгодини. І тут проблема в тому, що в нічну пору доби просто нереально когось розгледіти, бо ніч тут реально темна, а фонарик має дуже низьку дальність освітлення, і під час перестрілок приходиться просто висуватись за укриття і чекати, поки в тебе хтось стрельне, щоб хоч побачити, де ворог. Я знаю, що є моди на довший день і, можливо, буде мод на фонарик, але мені страшно ставити моди, бо гра і так не дуже стабільно працює. Взагалі вам могло здатись, що я досить сильно критикую гру і можна подумати, що вона мені не сподобалась. Але це не так, бо всі ті проблеми, про які я говорив вище, можна виправити. Бо, як сказала одна людина, в грі є прекрасний відкритий світ, атмосфера, цікавий сюжет, а все інше можна пофіксити. І це правда. Абсолютно всі проблеми, про які я розповідав, можна пофіксити патчами, ну окрім текстурок. А ось що ніяк патчі не виправлять, то це атмосфера зони, відкритий світ і, звичайно, що сюжет. І все це в грі зроблено просто неймовірно. Видно, що розробники постарались над виглядом зони, її наповненням та над локаціями, яких є тут величезна кількість, і всі вони дуже якісно пропрацьовані. Безліч різних заводів, складів, дослідницьких інститутів, підземні лабораторії, закинуті селища, різні аномальні зони. Весь їх вигляд створює просто якусь нереальну атмосферу закинутої зони, по якій реально цікаво гуляти і розглядати всю цю красу.
Також цю напружену та гнітючу атмосферу зони відчуження дуже добре доповнюють звуки та музика. І я взагалі раджу всім грати в Stalker два тільки в навушниках. Навколо вас постійно щось скрипить, стукає, завжди здається, що от-от хтось вискочить. І я б не сказав, що гра хоче вас якось налякати, тут більше створюється атмосфера напруженості, і ви постійно відчуваєте небезпеку зони і не маєте змоги розслабитись. Гра реально відчувається як той самий Сталкер, який ми всі колись грали. Розробники не стали сильно видозмінювати концепцію гри, а взяли те, що вже й працює, і придали йому більш сучасний вигляд. І у них це получилось на відмінно. Можна сказати, що вони реально зробили Сталкер, світ якого ти ні з чим іншим не сплутаєш. Ну і на кінець я б ще хотів похвалити українську локалізацію, яка тут, певно, сама краща із тих, що я бачив і чув. Голоса акторів підібрані відмінно, чути, що вони стараються передати якісь емоції та настрій. Персонажі говорять різноманітною та живою мовою. Немає такого відчуття, що ти спілкуєшся з якимось професором мовознавства, який підбирає абсолютно кожне слово, щоб часом, не дай Боже, не вжити якийсь суржик. І взагалі нам дуже пощастило, що ми можемо такий шедевр сприймати мовою оригіналу. І я навіть бачив, що англомовні стрімери теж грають в українській озвучці, бо світ сталкеру — це такий продукт, який в англійській мові взагалі не сприймається і втрачає всю свою атмосферу. Та що там говорити, навіть головні хейтери української мови через сльози, через не панімаю сидять і грають цей витвір української ігроіндустрії. В їхніх проперджених халупах грає українська музика та лунає прекрасна українська мова. Сталкер Серце Чорнобиля – це просто якийсь культурний феномен, який вже ввійшов в історію та став візитною карточкою України у цьому світі. І у висновку можу сказати, що не дивлячись на всі проблеми і релізний стан продукту, я реально получив задоволення від гри Сталкер Серце Чорнобиля. Але чи раджу я вам її купляти зараз? Ну хіба якщо у вас є досить потужний комп'ютер. В іншому випадку ви просто не зможете нормально грати і спортити собі всі враження. Але я закликаю обов'язково купити, а не скачати, самі знаєте звідки гру, бо розробники реально постарались і на цю гру не шкода витратити гроші. І я теж старався над даним відео, тому ви можете абсолютно безкоштовно поставити лайк та підписатись на цей канал.